Все добре, все, все добре. Ми.
Зі сльозами на очах та словами вдячності – саме так українських бійців зустріли жителі звільненої Балаклії. Тепер над містом знову замайорів синьо-жовтий прапор, а триколор відправився услід за російським кораблем.
Місто Балаклія Харківської області взято під контроль. Наказ виконано.
Загалом за останні три дні лінія фронту на Харківщині змістилася на майже п'ятдесят кілометрів. У результаті вдалого контрнаступу бійців звільнили більш як двадцять населених пунктів. На цьому зупинятися не збираються.
За даними розвідки, окремі ворожі підрозділи зазнали значних втрат. Окупанти намагаються евакуювати поранений особовий склад та пошкоджену військову техніку в райони населених пунктів Вільхуватка та Бородоярське. Особовий склад окупаційних військ в цивільному одязі вдається до дезертирства і намагається повернутися на територію Російської Федерації.
Окрім Балаклії, українські військові мали успіхи й на інших напрямках Харківщини. Зокрема, самі бійці повідомляють про звільнення Борщівки, Волохів Яру і Чкаловського. Тепер наближаються до Куп'янська.
Ми маємо значні успіхи по Балаклійському напрямку. Я дуже сподіваюся, що будуть успіхи і по іншим напрямкам, проте зараз ми про це говорити не будемо. У нас буде дуже велика кількість роботи з приводу відновлення функціонування органів державної влади на деокупованих територіях, національної поліції, підрозділів Д С Н С, екстреної швидкої медичної допомоги.
В Офісі президента Куп'янськ називають стратегічним місцем для окупантів, якого необхідно їх позбавити. Тоді звільнення області може пришвидшитися.
Куп'янськ – це ключове стратегічне місце, через яке йде, ну, вся харківська групіровка російських військ отримувала і поповнення, і резерви. Це такий ключовий транспортний вузол, який треба буде забирати. І саме після цього можна буде вже дивитись, чи нам іти на північ, чи трошки вже вниз йти на південь. Да?
Значні успіхи помітні й на півдні нашої країни. За інформацією самих бійців, Благодатівка, що на Херсонщині, тепер вільна від російських загарбників.
Оба, пани та панове, Благодатівка наша.
Загалом від початку вересня Збройні сили України звільнили територію в понад тисячу квадратних кілометрів. Про це повідомив президент Володимир Зеленський після чергової ставки Верховного головнокомандувача.
Більше тисячі квадратних кілометрів нашої території. Дякую всім, хто це забезпечив. Дякую армії, розвідникам, спецслужбовцям за кожен український прапор, який встановлено цими днями.
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.
Сьогодні на ставці.